Україно, чарівний дивосвіт, голубінь над чистим золотом колосся, місяць вересень натхнення зліт.
Я їх маю. Мене критикують за те, що заставляю працювати, кажуть, що це недемократично на Україну, на область, щоб платили податки, щоб не ховалися по чердаках, щоб тінізація економіки сьогодні не була, бо ці школи поваляться, якщо не буде в бюджеті коштів і так далі. Звичайно, це не подобається, коли привикли працювати тільки на карман. Але ми маємо працювати на бюджет. І це питання для місцевої влади номер один, тим більше в Теофіпольському районі, районі, який на вісімдесят відсотків дотаційний. Скажіть мені, будь ласка, педагоги, медики і всі решту. Завтра держава скаже, вам потрібно сто шкіл, а вам хто забороняє їх утримувати? Будь ласка, ваш же бюджет, ваша же сесія, ваші же депутати, ви затверджуєте, ви працюєте, хто ж вам забороняє? Не можна ж так. То треба берегти державні кошти, треба займати державницьку позицію і треба бути об'єктивними. Скільки зроблено роботи і буде робитися. Я, до речі, хочу вам сказати, що Теофіполь – це єдиний районний центр, який не має районного будинку культури. Вже два роки підряд ми за це говоримо. Перші кошти, там пару мільйонів, три-чотири виділено, і позавчора я підписав відповідні документи. Є технічна документація на повну добудову, це близько шістнадцяти мільйонів гривень, щоб все-таки на другий рік ми здали цей будинок культури. Я знаю тут проблему з школою. Вважаю, що якщо буде правильно зроблено, об'єктивно документація на реконструкцію того, де зараз дітки не навчаються, якщо воно потребує, ми обов'язково можемо це питання вирішити. Але не треба сидіти на місці. Бо в Нетішині вчора мені розказують люди, а я говорю, за два роки міська рада не зробила от жодної проєктної документації, не поставила жодного питання. То про що ми говоримо? Слава Богу, зараз там сформується команда, команда така, як потрібно, яка працює з людьми. Для людей мені приємно було бути в Палаці культури, коли п'ятсот чоловік мені сказали: Василь Степанович, ми з вами, ми будемо разом розвивати Нетішин і нашу область. Оце, я розумію, регіональні патріоти Хмельниччини, а не ті, хто тільки говорить. В принципі, я знаю, Теофіпольський район, чудовий район, хоч і сільськогосподарський, так сталося. Але тут працюють дуже добрі люди, гарні люди в різних напрямках, і в сільському господарстві, і в бюджетній сфері. Я знаю, що ви всі, так як і я, переживаєте, щоб було якнайкраще. І тому я вірю в те, що ми обов'язково будемо разом. Обов'язково. Я показую на ці прапори, і не тому я на них показую, Це прапори тієї політичної сили, яка дала цю владу, яка бореться за Україну. За ту владу, яка хоче підняти цю Україну з могили, куди кинули її багато років. І ми всі разом до цього причетні. А тому разом треба зараз піднімати нашу державу. І є такі можливості. Вона встала з колін, її впізнали. Сьогодні влада тверда, міцна і обов'язково буде йти чисто по шляху подальшого розвитку. І в основі роботи влади стояла і буде стояти проста людина. Тисячі людей отримали допомогу. Її, її потрібно надати сотням тисяч. Це неможливо. Але крайні питання, особливо в галузі охорони здоров'я, згадую, сотні людей прийшли суглоби заміняти, клапан в серці замінити, інсулін, гемофілія, і все пішло-поїхало. Мільйони коштів область забезпечила сто відсотків цій категорії людей. В області немає затримок ні з пенсіями, ні з зарплатами і не буде. Тому що виконання бюджету є максимальним. Ми щомісяця додатково додаємо десять-п'ятнадцять мільйонів гривень, і ці кошти і надалі будемо спрямовувати на соціальний розвиток нашого славного Подільського краю. Теофіпольщина може розраховувати на мою підтримку. Я глибоко поважаю всіх наших людей. По-справжньому кажу, я люблю наших людей, тому що для нас це саме важливе. І коли б не був за якою трибуною, я завжди заходжу туди, в гущу до людей, так як і сьогодні, і спілкуємося, і я знаходжу розуміння і підтримку. І тому наостанок я закликаю вас усіх. З моєї сторони є розуміння, є підтримка. Прошу такої підтримки і з вашої сторони. Підтримати владу, яка робить конкретні кроки. Підтримати ту політичну силу, яка відповідає за цю владу. І тоді ми можемо будувати і на слідуючий рік плани подальшого розвитку, в тому числі і Теофіпольського району. А сьогодні хочу усіх вам сказати велике щире дякую за те, що ви зібралися. Сказати велике дякую за те, що сьогодні ви робите добрі справи в різних напрямках. Бо саме ви сьогодні розвиваєте Теофіпольський район. Бо президент України не знає, що ми сьогодні стоїмо на подвір'ю цієї школи і про що ми говоримо. Або що сьогодні відбувається в Строках в селі чи ще в якомусь. Правда? Там є місцева влада і є вертикаль, яка має гуртувати людей і яка має вирішувати проблеми людей. Я хотів би, щоб Теофіпольський район розвивався і надалі. Я бажав би, щоб люди жили краще, щоб підвищували середньомісячні заробітні плати. Тут потрібно створювати нові робочі місця, нове виробництво, тому що середньомісячна зарплата в районі, на превеликий жаль, нижча, як в середньому по області. З об'єктивних причин, менше тих таких промислових гігантів, які мають великі ці показники. А тому є над чим сьогодні працювати. І головне, що є з ким. Тобто ви, дорогі земляки, дорогі люди, ми з вами будемо обов'язково і надалі робити добрі, конкретні справи. А зараз дозвольте мені Ще раз щиро вам усім подякувати, побажати вам усім міцного здоров'я, добра, благополуччя, радості і головне віри. Віри в нас, українців, що ми здатні змінити нашу державу і надалі. Віри в те, що наші діточки ніколи не зрадять і не підведуть своїх батьків, а вчителі в їхніх знаннях побачать самі себе. Вірю в те, що українська нація здорова, освічена, обов'язково досягне бажаного результату. Я нам усім цього бажаю і щиро говорю, так воно і буде. Дякую.